Мандрівна академія. Людина-університет свого часу. Це про Григорія Сковороду. За його життя не було видано жодної книги, але учні шукали його самі, читали, переписували рукописи, цитували і цитують його думки.
Не любить серце, не бачачи краси. Григорій Сковорода.
Все проходить, але любов залишається після всього. Григорій Сковорода.
Люди живуть почуттями. Григорій Сковорода.
Лише той учитель, хто живе так, як навчає.
Хіба може говорити про біле той, кому не відомо, що таке чорне? Григорій Сковорода.
У істини проста мова. Григорій Сковорода.
Не розум від книг, а книги від розуму створились. Григорій Сковорода.